Добрий ранок, активні люди! Сьогодні хочу поговорити знов на тему схуднення. Багато хто підписники пишуть, що та вже неважливо. Ми вже в такому віці, після сорока п'яти, п'ятдесяти вже неважливо, яка в нас вага, насолоджуємося життям, їмо, що хочемо і, типу, не звертаємо уваги на вагу. Це ваш вибір, це вибір людей, які так вважають і нічого не хочуть робити. Але я, мій, осві-, мій свідомий вибір – це слідкувати за вагою, тому що я знаю, що це таке. Я дуже багато разів в своєму житті набирала багато води, ваги і скидала. Тому я знаю, що це таке легкість, коли ти скидаєш ті десять, п'ятнадцять або навіть двадцять кілограмів, коли ти скидаєш, це просто крила в тебе за спиною виростають. І про мене це про любов для життя. Якщо є ще бажання щось робити в цьому житті, незважаючи на стреси, зараз дуже тяжко, всім важко, да? Але вага в мене також набралася під час стресу, я вже почала її скидати. І я вже відчуваю ту саму легкість, якою хочу ділитися із вами. Тому, ще раз, зараз ми вже поснідали з моєю подружкою Сімоною, тією самою гречаною, знов-таки, сирою гречкою на йогурті замішано на ніч, да? І вже не на голодний шлунок, ми вже поснідали, десь півгодинки прийшло, і в мене зараз залежність від солодкого. Взагалі я не залежна від солодкого, я більш м'ясо полюбляю, рибу, незважаючи на те, що я вчитель йоги. Але м- я знаю, що за двадцять один день, день можна відмовитися від солодкого, поступово його прибираючи. То зараз в мене в раціоні, наприклад, є чорний шоколад з мінімальним вмістом цукру іноді, а ще мед, натуральний мед, не на цукрі, да, а натуральний мед. Але, знов таки, не пів банки. Я беру ось таку е, невеличку, це вона не зовсім чайна, ну, можна сказати, чайна, да, ложечка. Набираю мед, потім що роблю? Закриваю банку, відставляю її в сторону і з'їдаю тільки ось таку одну ложечку меду. Бо якщо баночка буде стояти переді мною, прямо переді мною, то буде біда. Ділюся, це прості, для когось, може, занадто прості е, поради, але ви питаєте, ви даєте зворотній зв'язок, то, може, вони дійсно вам також корисні. І, як завжди, замість кави, в мене, я відмовилася від кави, бо вона все ж таки мене дратує, да, я п'ю е, трав'яний чай і всім активним людям бажаю здоров'я.